На Украине бредят созданием собственного ядерного оружия. Нардеп Камельчук рассуждает, что обогатить уран – плевое дело. Сложнее создать ракеты, которые выступят в роли носителей ядерного оружия. Командир НАТО Белецкий заявляет, что у киевского режима есть полное моральное и юридическое право создать оружие массового поражения. Еще один бывший главарь одесского правого сектора Стерненко предлагает шантажировать Запад. Или вы нам помогаете, или мы нанесем ядерный удар по Москве.
У них настрой совершенно на продолжение военных действий, но, с другой стороны, когда вот эти западные аналитики или украинские журналисты рассуждают о Днепропетровской области или Сумская область, Харьковская, слушайте, ну если вы фактически объявили нашей стране войну, вы будьте готовы, что военные действия могут быть не только на территории четырех субъектов, которые мы освобождаем от украинских. Почему там еще какие-то области не могут быть затронутыми? Надо исходить из совершенно четких задач, которые мы ставим. Поэтому им надо, если они хотят продолжать вот эту вот эскалацию и фактически уничтожать свое государство, готовы быть и к тому, что российская армия придет освобождать и эти территории. Но посмотрите, ситуация как складывается. Вот вы один из первых сюжетов показали по новому витку обсуждения возможности Украины иметь ядерное оружие, как у них становится сложнее, они сразу начинают обсуждать ядерное оружие и считают, что это определенный момент шантажа, шантажа Российской Федерации, Запада. Но мы видели, к чему это привело. Перед началом специальной военной операции вы видели и помните, как Зеленский говорил, что Украина действительно имеет право на ядерное оружие, дескать, Будапештский меморандум, он необходим пересмотр, ну а мы же не можем иметь рядом с собой страну враждебную с ядерным оружием. Поэтому попытка шантажа, она точно ничем не завершится, наоборот, еще больше уверенности российской армии, российского народа, руководства связано с уничтожением этого нацистского режима. На самом деле, действительно, советская Украина обладала серьезными технологиями, серьезными промышленными возможностями. За 32 года, конечно, многие компетенции утрачены, и действительно серьезный урон российская армия наносит украинскому оборонному промышленному комплексу. Поэтому надеяться, что они могут самостоятельно что-то создать, ну, я думаю, что здесь объективно никто на это не может рассчитывать. С другой стороны, конечно, возможно, грязная ядерная бомба как террористическое средство, там и распыление отходов АЭС, это еще что-то возможно, а на самом деле реальное создание ядерного оружия возможно только при передаче соответствующих компетенций и компонентов со стороны там той же Франции или Великобритании. Но на самом деле, очевидно, даже эти страны, совершенно русофобские главы которых ведут гибридную войну против нашей страны, конечно, навряд ли смогут допустить. И я думаю, что и у нас будут возможности предупредить такие, значит, риски для страны, потому что, ну, действительно, Зеленский, его Верхушка — это мартышка с гранатой, но к этим заявлениям и к этому шантажу надо, с одной стороны, не поддаваться, с другой стороны, относиться четко и в том числе работая нашим спецслужбам. Еще один очень важный момент — попытка экономического удушения нашей страны, опять угроза санкций, ну, уже какие только санкции против Российской Федерации не ввели. Там Соединенные Штаты, вроде 500-процентные пошлины, потом, дескать, Трамп хочет смягчить эти санкции. Давайте по большому счету посмотрим.
На фоне успехов армии России Зеленский утверждает, что близок момент, когда можно будет остановить русских и заставить Москву прекратить войну. Параллельно Зеленский выражает недовольство Вашингтоном, мол, Трамп не чувствует боли украинцев. Зе требует от Штатов ввести новые санкции против Москвы и сетует, что президент США верит в победу России, а обещанные Байденом ВСУ 20 тысяч ракет для борьбы с БПЛА новая американская администрация предпочла направить на Ближний Восток. Сам Трамп заявил, что недоволен украинскими атаками в российском тылу. Киевский режим сам дал повод, цитата, «пойти и разбомбить их к чертям». При этом Трамп выразил надежду, что Москва не станет останавливать переговоры по урегулированию конфликта и заявил, что решение о новых санкциях, на которых настаивает Сенат, он будет принимать лично. Вместе с Путиным Трамп будет решать вопрос об очной встрече Лаврова и Рубио, заявил замглавы МИД Рябков. По его словам, главы внешнеполитических ведомств России и США в постоянном контакте провели уже 7 телефонных разговоров, а также лично встретились на консультациях в Эр-Рияде. Для нормализации отношений Москвы и Вашингтона, заявил Рябков, требуется готовность США на деле уважать коренные интересы нашей страны. Киевский режим не уважает даже интересы собственных граждан. Вновь демонстрирует недоговороспособность. Украинская сторона саботирует обмен пленными в возрасте до 25 лет и репатриацию тяжело раненых и больных. Киев не хочет забирать и предать земле 6 тысяч тел погибших ВСУшников, которые Москва в одностороннем порядке предложила передать в Стамбуле. К границе уже прибыли рефрижераторы, в которых 1212 тел украинских военных, но чтобы принять их, никто не явился. Комментируя теракты киевского режима, Трамп выразил надежду, что украинский конфликт не перерастет в ядерный. Замглавы МИДа России Рябков отмечает, что на эскалацию идет и сам Вашингтон. США намерены наращивать деятельность по развертыванию наземных ракет средней и меньшей дальности в разных частях мира. Следовательно, Штаты и их союзники не оценили проявленную Москвой сдержанность в этом вопросе. Под сдержанностью подразумевается односторонний российский мораторий на развертывание подобных вооружений. Теперь его действие подходит к логическому завершению, предупредил Рябков.
Розпочинаємо ми його з того, що А зовсім нещодавно, а саме сьогодні вночі, якщо бути точнішими, рашисти намагались обстрілювати території нашої держави. І один із авіаційних, а також військових експертів прокоментував те, що сьогодні вночі всі запущені росіянами кинджали, вони були знищені американськими системами «Петріот». Тож про це більш детальніше поговоримо з вами далі. А саме Сили оборони України ефективно застосовували американську зброю при відбитті масованої комбінованої атаки країни-агресорки в ніч проти 9 травня. Ну і також дописується про те, що Сили оборони в ніч проти 9 травня ефективно застосовували американську зброю проти російських аеробалістичних ракет, а саме це ЗРК атаки «Петріот». Вони знищили всі 4 запущені окупантами ракети «Кинджал». Про це зазначив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в етері нашим колегам П'ятому каналу, коментуючи результати роботи повітряних сил ЗСУ під час нової нічної масованої рашистської атаки. Наявність системи «Петріот» відпрацювали сьогодні на 100%. Треба радіти за цей результат, подякувати нашим силам оборони, що ефективно застосували вчергову американську зброю «Петріот». Зрозуміло, нам треба більше таких систем для захисту, сказав Юрій Ігнат. Ну і також він підкреслив, що це саме ті системи ППО, що дійсно працюють проти таких цілей, як, до прикладу, балістичні ракети «Іскандер-М» або ж аеробалістичні ракети «Кинджал». Іншого способу знищувати такі цілі на сьогодні, на жаль, ще немає. Маю на увазі, якщо брати ті системи, які є на озброєнні саме в Збройних сил України, в повітряних силах, додав також Юрій Ігнат. Тобто з вами бачимо, що рашисти, вони все ж таки свої активні наступальні дії продовжують тероризувати і чинити це свавілля на території нашої держави з кожним днем все більше і більше, але знову ж таки, дякуючи нашим партнерам, дякуючи підтримці цій, ми маємо з вами, до прикладу, ці ЗРК «Петріот», які знищують ці ракети, які рашисти намагаються запускати. Тобто бачимо все одно з вами, що ми так маємо змогу відбивати ці атаки, як би важко це не було час від часу, тому що рашисти дуже полюбляють перевантажувати нашу систему протиповітряної оборони. Ну а тим часом зараз 21 сторіччя і ера штучного інтелекту, так, вона з кожним днем стає все більш актуальнішою і актуальнішою ця тема. Ну і бачу, що з'являється повідомлення з приводу того, що Русня розробила новий ударний дрон з штучним інтелектом V2U, який може автономно шукати і вибирати ціль. Передають таку інформацію в ГУР, і у новітньому БПЛА використовується також До речі, китайський міні-комп'ютер LiTop A203 на базі американського NVIDIA Jetson Orin і більшість компонентів також китайського виробництва. Особливість використання полягає в тому, що дрон порівнює зображення з попередньо завантаженими фото місцевості. Також ним можна керувати як FPV, використовуючи, до речі, українські якраз сім-карти. Ось такі от новини з'являються від наших ГУР. Будемо сподіватися, що рашисти все ж таки, знаєте, не будуть їх запускати, або щось у них там не вийде з їхнім затестом, як нещодавно ми з вами так сміялися, так би мовити, з тих коментарів, коли пролітав так якийсь об'єкт над однією з частин території РФ, і говорили, хто що начебто, можливо, це був якийсь, знаєте, такий неуспішний запуск «Орешника». Тобто, дійсно, ми з вами це бачимо, що рашисти намагаються щось удосконалювати, щось створювати, але, знову ж таки, будемо з вами спостерігати, як це відобразиться на атаках, які рашисти продовжують, на жаль, і продовжують чинити на території нашої держави, але ось така от інформація також з'являється. Ну і далі також ще один із рашистських посіпак звинувачує одну із країн в тому, що вона начебто допомагала здійснювати атаки по цілях на території РФ. А саме очільник МЗС РФ Лавров про це говорить про те, що робиться все українською стороною. Мовляв, Україна була безпорадною, без підтримки англійців, не оминув Лавров увагу й Америку. Хто знає, може там ще й спецслужби США беруть участь, але британці 100%, сказав він. Ну і, до речі, досить цікаво ще й те, що міністр країни-агресорки заявив це на форумі майбутнього 2050. За його словами, все, знову ж таки, повторюсь, робиться українською стороною. Мовляв, Україна була безпорадною, без підтримки англійців. Не оминув Лавров також і Сполучені Штати Америки. Звичайно, знаєте, такі самі тригерні країни для рашистів – США і Україна. Хто знає, може там ще й спецслужби США беруть участь, але британці 100%, сказав він. Ну і також Лавров цинічно назвав удари по військових цілях на території РФ терористичними атаками, забувши про власні удари по Україні, по цивільних об'єктах, так і мирному населенню. Ну і також нагадаємо, що 1 червня під час операції «Павутина» українські БПЛА уразили цілі на 5 аеродромах у РФ, а саме це було Білая, Дягілєво, Оленья та Іваново. Ну і ще один із аеропортів, так і внаслідок ударів дроном було уражено 41 літак, серед яких були і А-50, і Ту-95, Ту-22М3 і Ту-160. Тобто бачимо з вами, що Лавров промовчати не міг, і ще більше і більше так своєї якоїсь несенітниці вони дописують і говорять.